Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми пропонуємо вам пригадати предмети з нашого минулого, які зараз вже мало хто використовує. Правила дуже прості. Ми показуємо зображення, а ви називаєте цей предмет і його призначення. Готові? Починаємо. Що це за предмет, який допомагав рахувати без калькулятора? Відповідь: рахівниця. Використовувалася для виконання арифметичних обчислень. У кого була? А що це і для чого? Відповідь: це жорна. Їх використовували для розмелювання зерна на борошно. Як називається цей предмет, яким збирали врожай зернових? Відповідь: серп. Його використовували для зрізання злакових культур, таких як пшениця чи жито. Чи знаєте ви, як називався цей інструмент? Відповідь: дерев'яна коса. Використовувалась для ручного косіння трави. А ви колись косили? Як називається цей предмет для освітлення кімнати? Відповідь: гасова лампа. Це пристрій, що працював на гасі без електрики і був дуже помічним у темну пору доби. Чи пам'ятаєте ви, що це за пристрій? Відповідь: патефон. Старий механічний програвач вінілових платівок, герой усіх дискотек багато років тому. Як називається ця дивна коробка? Відповідь: радіоточка. Стаціонарний радіоприймач, який був підключений дротом і висів на стіні в багатьох будинках. Що це і як його використовували? Відповідь: рубель. Цей дерев'яний предмет використовувався для прасування білизни. Що це таке?
Відповідь: прядка. Її використовували, щоб прясти нитки з вовни або льону. Дуже потрібна річ у хаті. А хто пам'ятає це? Відповідь: касета V H S. Її використовували для запису та перегляду відеофільмів. Культова річ з кінця минулого століття. Що це і хто з вас мав? Відповідь: килим або ж кав'йор. Елемент інтер'єру, який додавав тепло і затишок. Неодмінний атрибут майже кожної хати. Молодь, мабуть, вже й не знає, що це. Відповідь: а це дисковий телефон. Телефон, який мав обертовий диск для набору номера. Поважна річ у хаті. Це, мабуть, не так складно. Відповідь: так, це фотоапарат. Пристрій, який використовував спеціальну плівку для чорно-білих знімків. Що це за коробочка? Відповідь: це касетний плеєр, пристрій для прослуховування аудіокасет. Культова річ. А це трохи складніше. Відповідь: це радянська електробритва. Моторошний електропристрій, який не потребував лез. Якщо хтось користувався, напишіть в коментарях. А це що за дивина? Відповідь: аудіокасета. Використовувалась для запису та відтворення музики, як на магнітофоні, так і на аудіоплеєрі. У кого лишилися такі? А хто пам'ятає, що це таке? Відповідь: термос. Використовувався для збереження температури напоїв або їжі. Цікаво, чи зараз хтось ще має такі вдома? Це не всі вгадають.
Відповідь – це діапроектор. Використовувався для перегляду діафільмів на стіні. Кінотеатри минулого мали свої особливості. Це, мабуть, не складно. Відповідь – так, це касетний магнітофон. Пристрій для відтворення та запису аудіокасет. Цікаво, чи хтось ще користується подібним для прослуховування музики. О, класика совєтського середнього класу. Відповідь – це пилосос «Ракета». Популярна модель пилососа у радянські часи. Не кожен собі міг дозволити це диво техніки. Для чого використовували цей предмет? Відповідь – це пральна дошка. Пристрій для ручного прання. У часи до винайдення сучасних пралок необхідна річ у кожній хаті. Як називається ця річ? Відповідь – глечик. Це посудина для зберігання напоїв, часто молока. Напишіть у коментарях, якщо ви й досі використовуєте глечик удома. І наостанок сьогодні, що це? Відповідь – це дзига. Іграшка, що обертається на місці. У час до комп'ютерних ігор і смартфонів мрія майже кожної дитини. Молодці! Чи всі предмети були вам знайомі? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».